Мамо, ти готова до цього? Розряд! Вона була тут. Ви думаєте, вона справді вірить у те, що бачила свою померлу матір? Як це вплине на її одужання? Я спеціалізуюся на душевних розладах та паранормальних явищах. Я була мертва дві хвилини, десять секунд. Я торкалася її. обіймала її. А це погано? Я спілкувався з багатьма, хто пережив клінічну смерть, але ніхто не згадував про фізичний контакт. Югу, привіт. Люба, що сталося? Ему чому ти не лишилася? Я думала, ми будемо разом. А! А -а -а -а! Мила. Що сталося? Їй потрібна допомога. Це не жарти. То це моя мама вселилася. Так. Вона використовувала їхні тіла, щоб зв'язати з тобою. <сь bats> Чому ти не лишилася? Я думала, ми будемо разом.